Так, значить, Ява. Ява. Номер рами тут. Він співпадає з документами. Шильдик на мотоциклі, от він. Там теж все має співпадати. Генератор син купив, сезон від'їздив на ньому. От такий. Для нього акумулятора не треба, дуже класне зажигання. Поки його не взяв, парила мозги та Ява, то один циліндр робить, то другий не робить. Постоянно мучився з нею. От. Карбюратора був, це купив теж новенький. Один сезон від'їздив з китайський. Зараз я з другої сторони покажу. Як купив ото те зажигання, так і забув, що то за проблеми з Явою. Відлітав він на ній сезон. І в 2021 році осінню почав її розбирати, хотів її перекрашувати. Подзвонили з воєнкомату, принеси там якусь довідку, а ми живемо від воєнкомату тут буквально пару сотень метрів. Він поніс ту довідку і по сьогоднішній день служить. Ну, вроді би, десь там вже є прикрас по дембіль, але то таке. Оцей карбюратор, то він купляв через інтернет. Двигун. У нас була на розборку Ява люксовка, так звана. От, знаєте, на люксовці саме така бірка приклеюється. От, оце той двигун ми з тієї Яви взяли. Він його щось там передивлявся, не знаю, щось там міняв. Ну, звісно, все на краще. О, це во. От таке воно. От така вона страшненька, ну так як кажу, почав розбирати. Хотів перекрашувати, от десь от трошки пооблітали краски, шпакльовки. Бак саморобний, з оригінального явовського зроблений. В того мотоциклета навіть є ім'я, Скажений Помідор його хрестили. Він же побував кількох байкерів відомих. Ото добро до нього. І оце його документи. Ява 638, Ява 350 638, 87-го року народження. Страховка теж стопудово, та не буду дивитися, він вже скільки то, 2,5 роки в армії, то страховка давно вже прострочена. От така картина по Яві. От. Ну і то певне, що все.